Доброго ранку! Сьогодні у нас двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз я буду снідати, приготувала чай. На сніданок у мене ось такі два красиві круасанчики з малиновою начинкою, йогурт Активія. Так, і буду поспішати на роботу. Сьогодні маємо зняти відео. Відео, де е, протестуємо ось такий засіб. Має він назву капля концентрату. Чисто на рослинній основі, нема нічого хімічного. Виводить різноманітні плями, як з одягу, так і з інших речей. Тому, можливо, хто вже користувався таким засобом, напишіть у коментарях, чи дійсно він дієвий. Це не реклама. Не так давно я його придбала, але ще ні разу ним не користувалася. Тому ось така пляшка, тут п'ятсот мілілітрів. Будемо тестувати і подивимося результат, наскільки він дієвий. Так, ну а ви підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, і все буде добре.